Мережах. Е, тому ж це е, цього року є виняток. Як ми заснували цю премію восьмого червня, це теж якась дуже цінна дата, вона буде вже цінною для нашої премії, бо це буде дата заснування. Але в рік заснування Міжнародної літературної премії імені Всеволода Нестайка конкурс оголошується п'ятнадцятого червня двадцять третього року. Е, до конкурсу, тобто до конкурсу допускаються всі, незалежно ніяких розрізнень, ні віровизнання, ні національність, ні вік. Ну, тобто мають право всі подавати на конкурс свої твори. Але шостим пунктом написано, до конкурсу не допускаються автори, які є громадянами держави-агресора, автори, які публічно підтримують агресію щодо України. Тобто ці дві е- ланки авторів ми не зможемо допустити до цієї премії, до цього конкурсу. Одна особа не може отримати премію двічі, премія не присуджується посмертно. На твір українською мовою, який не був виданий, тобто ці, ці всі речі щодо е, юридичні, щодо конкурсанта. Наступний такий важливий е, пункт – це є, що конкурс триває до тридцятого листопада. Твори можна подавати до тридцятого листопада. І є місяць для конкурсної комісії, яка має це, це провести два тури і представити нам переможців. Тобто один переможець стає лауреатом і отримує сертифікат і диплом, а інші, хто пройшли в другий тур, чотири особи, отримують як дипломанти нашої премії. І тоді комісія. Яка має бути комісія? До комісії буде входити п'ять осіб. Одна особа є від нас, від засновників, друга особа, ми вже розуміємо, що це теж від засновників, від Національної спілки письменників України. І одна особа – це якраз хтось із переможців премій різних, які є в Україні існують. Ці переможці є, одна особа є також залучена у конкурсну комісію, і дві особи – це від письменників, літературознавців, від сектору культури. Перший тур відбувається, вибираємо п'ять, в другому турі з п'яти вибираємо переможця. Якщо ту, на конкурс надіслали менше шести творів, тоді ми робимо це тільки в один тур. Конкурсна комісія переможця визначає до тридцятого грудня. Шляхом голосування рішення приймається більшістю голосів та оформляється протоколом. Особам, яким присуджується премія, присвоюється звання лауреата Міжнародної літературної премії імені Всеволода Нестайка, вручається диплом та сертифікат на видання твору.
Номінал сертифікату визначається засновником в день оголошення конкурсу. Особам, твори яких прийшли в другий тур, присвоюється звання дипломанта Міжнародної літературної премії імені Всеволода Нестайка. Відзначання лауреата премії відбувається в урочистій обстановці кожного року тридцятого січня, в день народження Всеволода Нестайка. вісімнадцяте. Інформація щодо результатів проведення конкурсу оприлюднюється на офіційному вебсайті засновників та в соціальних мережах. дев'ятнадцяте. Засновник залишає за собою право вносити корективи до даного положення в сторону покращення умов для учасників без попереднього оголошення про це. Це є наше положення премії нашого велетня імені велетня дитячої літератури Всеволода Нестайка. Наказ восьмого червня про заснування Міжнародної літературної премії імені Всеволода Нестайка, затвердження положення про Міжнародну літературну премію імені Всеволода Нестайка. Керуючись статутом благодійного фонду «Карітас Бердичів У Г К Ц», стратегією програмної діяльності на двадцять другий — двадцять п'ятий роки з метою вшанування українського письменника-прозаїка, класика сучасної української дитячої літератури Всеволода Зіновійовича Нестайка, нащадка священичої греко-католицької родини уродженця, уродженця міста Бердичева, для утворення високих мистецьких стандартів у національному письменстві, у літературній критиці, стимулювання учасників літературного процесу. Наказую заснувати Міжнародну літературну премію імені Всеволода Нестайка. Друге, затвердити положення про Міжнародну літературну премію імені Всеволода Нестайка і залишити контроль, як завжди, за собою. Наказ від чотирнадцятого червня, тобто вчора, на підставі про оголошення конкурсу та визнання номіналу сертифікату, на підставі положення про Міжнародну літературну премію імені Всеволода Нестайка наказую оголосити з п'ятнадцятого червня конкурс Міжнародної літературної премії імені Всеволода Нестайка. Друге, визначити номінал сертифікату на видання твору в розмірі десять тисяч гривень. Щодо цього другого пункту, ми, як благодійний фонд, відкриваємо з наступного тижня рахунок, окремий рахунок для цієї премії, на котру ми будемо збирати пожертви на фонд літературної премії імені Нестайка. Я так, ми чому би поставили десять тисяч? Бо ми розуміємо, що ми все рівно ці кошти, якщо навіть ми не знайдемо жертводавців, ми ці кошти поставимо від себе. Тобто це є те, що ми можемо собі гарантувати як засновники, що ми ці кошти То, що ми сказали, ми це виконаємо. Але якщо ми до завершення цього конкурсу зберемо більший фонд, очевидно, це, цей номінал буде наказом збільшений до того, наскільки ми цих пожертв зберемо. Я думаю, що ми знайдемо меценатів, що ми цю премію, ну точно це буде не мінімум, а хоч трошки більше. То це, це таке. І тепер найважливіше. Наказ про створення конкурсної комісії. На підставі положення про Міжнародну літературну премію імені Всеволода Нестайка наказую утворити конкурсну комісію Міжнародної літературної премії імені Всеволода Нестайка у складі п'яти осіб. Пункт перший. Ганна Безрукова, соціальний педагог благодійного фонду «Карітас Бердичів УГКЦ», вихователька, авторка пісень, активістка. І вона є в цій конкурсній комісії, представляє нас як благодійний фонд. Я думаю, що це для пані Ані є великий сюрприз. Другий, ми розуміємо, ми будемо подавати це на затвердження від Національної спілки письменників України. Валерій Хмілевський, член Національної спілки України, організатор першого літературно-мистецького конкурсу імені Всеволода Нестайка. Так як не знаю, прозаїк, оскільки наш відомий друг. Третій Віктор Крупка, місто Вінниця, член Національної спілки України, кандидат філологічних наук, доцент кафедри української літератури Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Четверте. Софія, Світлана Соболевська, місто Київ, дитяча письменниця, член Національної спілки України, кандидат культурології, доцент кафедри філософської антропології, філософії культури та культурології Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. П'ятий Євгенія Юрченко, місто Житомир, член Національної спілки України, головний бібліотекар сектору естетичного виховання юнацтва з першого липня, завідувач відділу обслуговування дітей Житомирської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва, лауреат першого літературного мистецького конкурсу імені Всеволода Нестайка, номінація «Поезія книги». Другий пункт – залишити контроль за документом за собою. Е, я коли перечитав е, рекомендацію до конкурсної комісії, я е, Зрозуміємо справді, в яку е, важливу когорту людей ми входимо. Е, це для нас, е, ця премія стає таким, е, такою, ну, не, не без перебільшення, ізюминкою, яку ми будемо леліяти, над якою ми будемо працювати, і до цього запрошуємо всіх вас. Е, я думаю, що ця премія стане таким, такою е, інформаційною і культурною ізюминкою навіть нашої Бердичівщини, бо це теж можна в майбутньому також і про е, культурний туризм. Навіть ті е, члени комісії, вони таки мусять колись відвідати нас, на, наш благодійний фонд і наш Бердичів. І очевидно, що ми будемо спільно робити їм такий якийсь гарний культурний захід тут у місті Бердичів. Е, щиро, е, справді, запрошую нас у цьому підтримати, е, інформаційно найперше, підтримати нас е, декого морально, бо бачу, пані Аня вже починає хвилюватися, е, але також і, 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 і нам допомогти, щоб ми шукали оцих меценатів. Бо ми знаємо, що на даному етапі, особливо етапі війни, е, культура має дуже великі виклики, можливості, навіть фінансування, бо ми розуміємо, що війна дуже багато забирає ресурсів, і це якраз така нагода підставити плече всім для того, щоб культура наша розвивалася. Не буде культури, не буде освіти, не буде духовного життя, не буде у нас якісної країни. Тому в цьому всіх вас запрошую. Якщо є якісь питання, то ми...
Є питаннячко.
Так, кажіть.
Можна?
Так, очевидно, у нас відкрита дискусія.
Мене цікавить, чи є ліміт в об'ємі літературного матеріалу для конкурсу.
Так, зараз. Ні, очевидно, що це ав-, ав-, автори не можуть.
Я можу відповісти це саме.
Так, ви відповідайте, але я зразу комісію.
Значить, коли ми обговорювали це, я прийшов, е, тільки звернувся, е, отець Роман каже, так, але ми, образно кажучи, ми не можемо роздавати рибку, ми можемо роздавати вудочки.
Комісію.
Я кажу, ще краще. Тоді ми робимо конкурс рукописів. Є сьогодні багато письменників, які мають напрацювання, а просто банальна ситуація, немає можливості видати цю книжку таким накладом, яким, ну, яким можна видати. Бо можна потішити себе, видати там десять примірників, вони будуть золоті, їх ніхто ніколи не купить, але ти будеш там вдома їх молитися над ними. Але Це саме. Тобто, у нас єдине тільки, що один автор, один рукопис. А яких е, граничних розмірів, розмірів для цього рукопису ми не виставляємо ніяким чином, тому що ніхто не може сьогодні з нас бути таким провидцем, щоб знати, де живе той твір, який прославить Україну, прославить автора. Ну і нам будуть люди дякувати.
І попутно в літературі є багато напрямків. Історичний, може, напрямок, історія, документалісти. То це треба було б вказати там конкретніше більш, бо люди скажуть, а там література, романи, то сьо, а більш такі документальне і не будуть подавати. Це ж теж прозовий матеріал. То цікаво, цікаво було б більш конкретики.
Ну, якщо ми, я відповім, тоді ще пан Валерій.
Ну я так думаю, ні, це, це пропозиція така, що мені здається, що так краще було б розшифрувати все ж таки.
Так, так. Ні, це є, дивіться, так. Дивіться, вся ця проблема, проблема ця, це є, ну, ми говорили, це є велика, ця вся проблема лягає на плечі конкурсної комісії. Ми розуміємо, що можна було зробити премію дитячої прози, дитячого вірша. Така премія вже є, дитячих творів. Можна було зробити творів дорослих імені Нестайка. Ну, можна. Але якщо ми зараз почнемо, а може якраз до нас надійде шість творів із різних категорій, тоді буде дуже важко конкурсній комісії це порівняти, бо це вірш, а це проза. Це на історичну тему, а це на дитячу тему. Ми це розуміємо. Але якщо ми зараз на самому старті робимо якесь обмеження, бо це стається обмеження. Тобто ми вибираємо якусь тільки одну сферу. І якщо ми виберемо одну сферу, то навіть тут присутніх це в тій сфері залишиться двоє. Бо, наприклад, я, вірш, я люблю читати прозу, я не вмію, я не вмію читати вірші. Ну, не вмію. Тобто я їх читаю, їх не вмію читати. От проза мені заходить. Тому якщо є буде дитячий вірш, автоматично я як зацікавлена особа відпадаю. Правда? Ну, тут є. Це буде складність. Ми положення маємо право, останнім пунктом є, бачачи проведення першого конкурсу, бачимо, виявляємо, що є проблема, і ми маємо право положення змінювати в яку сторону? Кращу. Тоді ми міняємо кращу сторону. Нема проблем. Обмеження тут щодо розміру є тільки одне. Шрифт номер чотирнадцять.
Я додам вже при проведенні першого конкурсу літературного імені Всеволода Нестайка тут в Бердичеві, в нас не було такої номінації «Переклади». І нам з Риги Біруте Ланге, батько якої німець, мама литовка, вона живе в Ризі, надходять переклади Бродського українською мовою. Це при тому, що я знаю, що Бродський Україну не любив. Але я в такому шоці був, і ми стали, ну як? Які підстави? Перше, ну для чого людині такого походження вчити українську мову? Вчить, перекладає. Зараз в останньому, от десятого червня, була презентація тридцять другого числа журналу «Світло спілкування». Там вже опублікована новела цієї Біруте Ланге в цьому журналі. Тобто починає писати. І ми просто додаємо ще одну номінацію, вручаємо їй диплом, світимо її ім'я. Ну, тобто ми не погіршили умов участі всіх тих, хто подав, але просто додали. І так оцей останній пункт наш, він дуже, дуже гарний. Засновники мають право змінювати в сторону покращення. Це святе, благородне, добре, добра справа. А що, що надійде, ми навіть уявлення сьогодні не маємо, і хто буде писати. Дуже хочеться, щоб писали за кордоном. І сьогодні Біруте, а, до речі, потім виявляється, що ця дівчинка, це не просто дівчинка, вона професор. У двадцять шість років викладає в університеті. Ну для чого вчити українську мову? От таке покликання, Божий промисел.
Щодо премії, цього номіналу, сертифікату, який буде на видавництво. Ми, як благодійний фонд, чому воно так народилося? Бо ми зразу в цьому напрямку почали з першої е, слова, що ми робимо якусь премію і сертифікат. Е, це є, е, чому ми будемо на видавництво. Бо якщо ми виплачуємо як благодійний фонд е, на особу, як якусь премію, ми оголосимо десять тисяч, але коли ми всі ці податки, бо ми зразу автоматично стаємо податковими агентами, ми сплачемо всі е, податки, і виявиться, що людина на свої руки отримає чотири, ну, близько п'яти тисяч гривень. І тоді це буде, ну, теж не, не, незручно.
Так, так, так.
Але як е, послуги, оплатити послуги видавництва, в нас є абсолютно всі права і, і можливості, і тоді ми це зробимо, і людина реально отримає ту суму, яку ми заявили. Тобто це не буде ні на одну гривню менше. Е, я не знаю, ну, ще в офіційній обстановці ми сфотографуємося, але е, Від себе, від всіх нашої, нашого благодійного фонду, від ініціаторів, від вас, наших друзів, така офіційна, офіційне речення. Конкурс на проведення Міжнародної літературної премії імені Всеволода Нестайка оголошено.
Добрий час.
Дякую. Ну, це наше всіх, тобто це не когось одної-двох осіб, це є наше всіх. Прошу до цього долучатися і справді ми, думаю, здивуємося самі і здивуємо інших, якщо ми в кінцевому результаті.
Я можу додати, теж сюрприз може бути. На даний час є текст проекту гімну конкурсу, і над яким працює наш друг, наш соратник Олесь Коляда.
Ой, я забув за це сказати.
Буду намагатися.
Так що,
Буду намагатися реалізувати.
ну, я так думаю, будь-які компо... кращі композитори мріють про те, щоб бути почесними гостями на нагородженні перші, перші, на врученні першої премії.
Буду працювати.
Пане Романе, дозвольте мені завершити цитатою Всеволода Нестайка. Все це наше зібрання мені нагадало його слова, що тільки оптимісти зможуть будувати вільну незалежну державу. Оптимістами є зараз всі, хто живе в нашій рідній Україні. Великі оптимісти – це наші хлопці, які боронять. Великі оптимісти всі ми, які щоденно долучаємося до добрих справ. Надзвичайна подяка великим оптимістам благодійному фонду «Карітас», які у такий складний період розпочали надзвичайно активну діяльність у нашому місті. І великий оптиміст пан Хмелівський. Ми це всі дуже добре знаємо, тому що, я чесно скажу, він неодноразово стукав в двері культури, але ви також, мабуть, знаєте, що в кінці року стояло питання взагалі про виділення коштів не тільки на якісь заходи, а й на зарплату працівникам культури, і на комунал. Тобто в депутатів було питання, що треба скорочувати бюджет територіальної громади, давайте будемо скорочувати. Через то ми дуже вдячні, що великий оптиміст пан Хмелівський це розуміє і
Ну, ми навчилися, ми навчилися працювати.
Підтримує нас.
А уявіть, як ми можемо працювати ще й з грішми. <laughs> Ми навчилися без грошей працювати.
Тому культура теж оптимісти і завжди готові до співпраці і горді тим, що ви нас поважаєте, нам довіряєте. Слава Україні!
Героям слава!
І до перемоги!
Перемога.
Ну, тепер зробимо офіційне. Це буде наша перша офіційна така фотографія як заснування цієї премії. Бо так ми сиділи, то юридично щось.